Так, друзяки, йдемо потихенечку до цілі. У мене ось товариш Коля привіз, він будівельник, займається трошечки, а може і не трошечки, будівництвом. Коротше, оці, Коля, це поддони з газоблока, так? Да?
Да, з газоблока.
Коротше, це такі поддончики з газоблока. Коля мене забезпечує на всю мою пасіку. Отам весь точок, отам весь точок, все на піддонах. І Славік теж. Коротше, Коля нас поставщик. Коротше, отакі крутезні піддони. Що ми робимо? Я зараз. А ну один, один, Коль, покажемо. Для Тіктока покажемо. Ось два. Дивіться, які вони шикарні. Дивіться, які шикарні піддони. Що ми робимо? Ми беремо так чик, чик, поняли? Чик-чик. І виходить два піддончика. І чотенько стає, дивіться, які вони класні. Тут балки оці.
Бруски.
Бруски, да. Та ну нічого. Мені простительно, я пасічник. І, коротше, стає в мене по два вулика на поддон, на блоки і по два вулика. А шестирамкові вулики у мене стоять десь там, може видно буде, десь там по 4 штуки. Коротше, це ж я собрався додати на шестирамковий точок ще 100 шестирамочників. І оце мені Коля привіз 25 піддонів. Поріжемо, і буде 50. Стане 200 шестирамочників. Да, Коль? Тебе можна показати?
Да.
Ось Коля. Дякую, Коль, за такі поддончики крутезні. Славік теж накупив трошечки, да?
Да.
Да? Може, кому треба? По Полтаві. Якщо в Полтаві комусь треба, можна звертатися? Коротше, кому треба по Полтаві отакі крутезні піддони, ну вони реально класні. Ось, дивіться, в мене попиляне є. Ось. Я вже попиляв. Дивіться, які вони. Підставка те, що треба. Таких піддонів ви не знайдете. Коротше, оце так. Ну що, розгружаємо і поїхали далі.